Прикупили на розпродажі цей Gift Life is Strange. Гри, яка, здається, виграла щось на TGA цієї суботи. Так, ні, п'ятниці. Не пам'ятаю, що саме, але щось виграли. Словом, це дуже і дуже і дуже і дуже хороша гра. Це одна з найкращих цього року, а як епізодичний серіал, так і найкраща, на мою думку. Тому давайте подивимось. У нас є сайт Competition Agency, за допомогою якого я розіграю ці ключики та гіфти. Тут все дуже просто. Я копіюю адресу твіту, вставляю в поле на сайті, і цей механізм мені обирає рандомним шляхом одного переможця з тих, хто ретвітив цей конкурс. А умовою було, як завжди, підписатися та просто ретвітнути, підписатися саме на аккаунт PlayUA в Твіттері. Словом, давайте виберемо рандомного переможця. 3, 2, 1 і бум! Голош Дмитрій. Голош Дмитрій. Дивимось. <laughs> Дивимось, що цей аккаунт, напевно, був створений тільки під розіграші будь-чого в Твіттері. Тобто ми бачимо вже 1, 2, 3, 4 рази Голош Дмитрій брав участь у наших конкурсах. Ну що ж, цього разу у нас не було ніяких умов, крім того, щоб підписатися і ретвітнути, але задля того, щоб от такі от аккаунти ми мали щось схоже у VK з розіграшем ключика від MSI, пам'ятаю. Словом, напевно, наступного разу умовою розіграшу у Твіттері буде те, що от такі от аккаунти, які люди не ведуть, взагалі там нічого нема, просто аккаунт створений для участі в конкурсах. Ну, тобто, якось не зовсім правильно є те, що людина просто... От, хоча, чому неправильно, я не знаю. Напевно, що подумаємо і порадимось, як буде краще, але якось воно дивно виглядає, коли просто от в Твіттері немає нічого, крім от репостів, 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 і людина щось таке виграє. Але, як би там не було, Голош Дмитрій, <laughs> логін якого в Твіттері звучить як Ірулька 103, Голош Дмитрій, а.к. Ірулька 103, перемагає цього разу і отримує Steam Gift першого сезону Life is Strange. Щоб отримати свій подарунок, потрібно додатися до мене в Steam, тому що gift у мене в Steam, логічно, правда? І написати, що я переможець конкурсу, давайте мені сюди мою гру, ви нещасні такі от І все. Словом, ось і все на сьогодні з розіграшем. А буквально за 5 хвилин я вже розпочну свіжий, і його ми розіграємо вже точно в наступну суботу. І цього разу у нас є ключик Rainbow Six Siege від Ubisoft. Щиро їм за це дякуємо. І будемо розігрувати саме Siege. А сьогодні все. Ще раз вітаємо Голош Дмитрія або Ірульку 103. Я не знаю, хто з них володар цього аккаунта. Але Голош або Ірулька забирають Life is Strange з собою. Всім па-па, до наступної суботи.